Перш за все хотів, користуючись нагодою, привітати всіх причетних до свята Дня волонтерів нашого міста. Наше місто славиться цими традиціями. У нас дуже багато волонтерів, які надають значну допомогу нашим військовим. Дуже посильну допомогу надавали також і під час пандемії ковіда. Тому шана вам, вдячність від нашої всієї громади за вашу роботу. Значить, перше питання – це життєдіяльність міста в зимовий період під час відключення світла. Значить, критична інфраструктура вся у нас забезпечена генераторами, всі об'єкти працюють, котельні працюють, є незначні пориви, усуваються, тобто в плановому режимі. Стосовно роботи світофорів, ми планували встановлення блоків безперебійного живлення на 10 об'єктах, станом на сьогодні встановлено 7. Далі роботи на протязі місяця будуть завершені. Відключення електроенергії також виводить з ладу ліфти, про що ми вже неодноразово говорили. Тому на сесії Білоцерківської міської ради було виділено 1,3 мільйона гривень на капітальний ремонт ліфтів. В цілому перебої з теплопостачанням були виключено за рахунок того, що на деяких котельнях було відсутнє електропостачання. І оскільки теплопостачання включалося короткочасово, тому не було підстав включення генераторів, тому ми контролювали температуру в приміщеннях. І були деякі, можливо, трошки незручності серед населення, але ми маємо розуміти, що включити ми генератори можемо лише при довготривалому, скажімо, відключенні електроенергії. Тому ситуація контрольована і в цьому напрямку наше місто забезпечено всім необхідним. Друге питання, яке я хотів би сьогодні повідомити, це грошова компенсація за придбання житла. До нашого бюджету надійшла субвенція з державного бюджету, це другий транш за цей рік. Загальна сума субвенції 46 мільйонів 251 тисяча 641 гривня. Зокрема, це субвенція для надання грошової компенсації за придбання житла для 18 осіб з інвалідністю внаслідок війни під час участі в АТО, ООС та збройної агресії Російської Федерації по постанові Кабінету міністрів 719. І також 17 мільйонів 905 тисяч 767 гривень по постанові Кабінету міністрів 280 для 8 внутрішньо переміщеним особам з числа учасників бойових дій, не забезпечений станом на сьогодні 28 осіб житлом. Ну, зрозуміло, що це динамічний процес, і люди ще будуть звертатися, тому що не всі подали пакет документів. Але хочу сказати, що це досить вагомий внесок, він складає в цьому році 238 мільйонів гривень для нашої громади. Значні інвестиції з боку держави, і ми значно поліпшили ситуацію в цьому. Крім цього, також з державного бюджету Нам надійшла субвенція для придбання житла для дитячого будинку сімейного типу для сім'ї, яка була в нас тимчасово переміщена із Дружківки. Значить, сім'я виховує 10 дітей і субвенція в розмірі 7 мільйонів 814 тисяч 925 гривень. Тобто там є певні вимоги, критерії по приміщенню по житловій площі. Ми, скажу, місяців три моніторили взагалі, які будинки могли б відповідати тим вимогам, тому що там житлової площі будинку має складати не менше ніж 280 квадратних метрів. Тому таких житлових будинків не так багато, і один з будинків, який і підійшов сім'ї, фактично встановлена була ціна, і маємо надію, що в цьому році ми спіємо придбати це житло. Це питання буде розглядатися в наступному виконкомі. Допомога військовим частинам. Хочу повідомити, що позиція наша незмінна. В першу чергу пріоритетним напрямком для нас є це забезпечення військових частин всім необхідним по їхніх заявкам. Всі заявки військових частин, які дислокуються в місті Білій Церкві, нами закриті. Якщо провести аналіз взагалі кількості витрачених коштів, то от сьогодні ми витратили 259 мільйонів гривень саме для потреби військових. Крім того, хочу повідомити, що в зв'язку з зміною законодавства ПДФО від військових силових структур, воно сьогодні адмініструється на рівні держави і фактично не фінансується в наш бюджет. Тому якби навіть це було, то от фактично це білоцерківці, військові, які сьогодні сплатили більше мільярда гривень, надійшло ПДФО в державу від білоцерківців, які також були використані на допомогу військовому. Тому хочу сказати, що наша громада в цьому, і я пишаюся цим, я думаю, що кожен білоцерківець має цим пишатися, то ми не пасемо задніх, і Біла Церква активно допомагає нашим Збройним силам. Четверте питання, яке хотів зупинитися, це питання новорічних свят. Також складне питання, тому що воно виходить з питання попереднього. Приймали рішення, яким чином організувати цю роботу. Вирішили, що з міського бюджету кошти ми на це витрачати точно не будемо. Всі заходи, які будуть в місті відбуватися, а ми розуміємо, що ми не маємо права в дітей забрати свято, всі заходи будуть відбуватися за рахунок коштів благодійників. До речі, є багато благодійників, які погодилися на цю ініціативу. Я думаю, що ми на підсумковій прес-конференції за результатами року ми назвемо всіх благодійників, всім дотичним людям до цього процесу, які відгукнулися на цю ініціативу. У мене коротенько все. Прошу ваші запитання.
Коли я заходжу в Прозоро, там чітко видно, скільки заключили договорів, на яку суму ДЖКХ і управління капітального будівництва. От ДЖКХ 325 мільйонів, капітальне будівництво 196 мільйонів гривень. Тобто суми великі. Сьогодні я йшла до вас через парк Шевченка. 2 мільйони гривень на плитку в парку Шевченка. І лише в листопаді, через 7 місяців після того, як були внесені зміни до програми підтримки військовослужбовцям, міська влада знайшла аж 11 тисяч 880 гривень на військового мобілізованого. Два із них вже загинуло. То якщо в серпні було 2 мільйона на плитку, то, можливо, треба було їх виділити спершу на мобілізованих. І ці 4 мільйони, це закриваються тільки ці заявки, які вже є. А що буде далі? Люди знову 7 місяців будуть чекати. Поясніть цю логіку міської влади.
Будівництво доріжки в парку, воно передбачалося в загальному бюджеті на 2024 рік. Так? Програма фактично, яка в нас з підтримки захисників і захисниць України, зміни в неї внесені були, я, якщо не помиляюсь, з 1 квітня цього року. Тобто фактично при формуванні бюджету на 2024 рік ці видатки по програмі не були закладені. Ми максимально оптимізували видаткову частину. Ви знаєте, що моїм розпорядженням також в квітні ми зупиняли деякі платежі, тому що, ну, скажімо так, при формуванні бюджету на 2024 рік врахувати все було неможливо. Ну і відповідно такі зміни, які були. Але ми знайшли резерви, так само десь відмовилися від частини покладання плитки, про яку ви кажете, і знайшли кошти для того, щоб виплатити допомогу військовим. Зміни в програму були внесені з 1 квітня 2024 року. Бюджет нашої громади затверджувався в грудні 2023 року. Тобто не було такого програмного заходу, на неї кошти не можна було виділити. Відповідно, зараз при формуванні бюджету на 2025 рік у нас є така програма, є такий програмний захід, і ми передбачаємо в видатковій частині ці кошти на виплату мобілізованим військовослужбовцям. Питання фінансування допомоги одноразово мобілізованим, воно є дискримінаційною формою у нашій громаді. Тому що сьогодні ми надаємо допомогу мобілізованим виключно тим, хто мобілізований з 1 квітня минулого року. Не враховано абсолютно категорії з 2014 року, хто був мобілізований. Так? Крім цього, ну, я вважаю, що це нечесно. Але є рішення депутатського корпусу, була така пропозиція, за неї проголосували, і, відповідно, моя задача як очільника громади була знайти ці кошти, щоб ми в новий рік вийшли без боргів. В ряді громад приймалося рішення адресної допомоги військовослужбовцям. Ми в своїй громаді пішли іншим шляхом, ми пішли допомогу військовим частинам. Тому, я кажу, сума 259 мільйонів гривень, я думаю, що в нашій округі жодна громада скільки коштів не витратила на допомогу військовим частинам.
Хто не зміг, я розумію, у всіх громадах різна спроможність фінансова. Тобто хтось не зміг допомагати військовим, не купляли техніку, не купляли там автомобілі, не купляли дрони, вони допомогли просто людям своєї громади мобілізованим. Таким чином пішли. Ми пішли частково, допомогли мобілізованим, допомогли і левову частину ми витратили на придбання і задоволення потреб військовослужбовців, які військові частини просили в нас.
І можна друге запитання? Ви сказали про те, що вся критична інфраструктура забезпечена генераторами і все працює.
Будь ласка. Так.
Жіноча консультація. Коли немає світла, вона не працює. Я запитую в реєстратора, у вас немає генератора? Вона каже, є, але він не працює. Як це має працювати? Тому що навіть оце пояснення тепломережі, що вони не будуть витрачати гроші на дизель, бо не дуже холодно, це теж виглядає дивно. Їм з міського бюджету, з наших податків виділяється сотні мільйонів гривень. Програма підтримки 169 мільйонів гривень на 2 роки. І немає грошей на дизель?
Дивіться, ми зараз живемо під час військового стану і є ряд рішень, які сьогодні приймаємо і нестандартних, і нетипових для, скажімо, для міської влади, яка приймає рішення в мирний час. Так, тому стосовно встановлення тарифів, так, не передбачало використання генераторів. Ви знаєте, що в 2022 році під час повномасштабного вторгнення законодавчо було зафіксовано тариф для населення. Тобто ні одна громада не мала права піднімати тариф. Яким чином ми працюємо? Ми сьогодні розрахуємо економічно обґрунтований тариф, затверджуємо його, і оця різниця в тарифі, який був зафіксований в грудні в 2022 році і який є станом на сьогодні, цю компенсацію в тарифах фактично брала на себе зобов'язання платити держава. Заборгованість держави перед нашою громадою сьогодні складає більше 600 мільйонів гривень. В бюджеті 2025 року взагалі оця, скажімо так, дельта в різниці покладена на фінансування місцевого бюджету. Тому от питання, яким чином тепломережа може покрити тариф, як розрахувати тариф роботи генератора, воно сьогодні законодавчо також не врегульовано. Тому я ж кажу, що ми контролюємо виключно в критичній ситуації, ми можемо запускати генератор. Якщо температура буде критично падати, тоді ми будемо використовувати це, об'являти як надзвичайний стан і включати генератор. Тому що тариф не покриває ці затрати. По жіночій консультації розберемося. Знаю, що ми забезпечили генератором, а чого він не працює, це питання до керівника, мабуть, запитаємо.
З приводу бруківки на Шевченка, я так розумію, це мова йде про ту, що зняли, так, в парку Шевченка. То чи доцільно зараз робити цю бруківку, її підняли, вона лежить, тобто перед святами?
Дивіться, ми центр фактично, ця робота буде завершена до кінця року, однозначно, до нового року ми маємо цю роботу завершити. Не планувалося воно, звісно, воно планувалося робитися раніше набагато. Ну, є певні причини, чому так відбувається. Ну, от, є затримки з боку проплати платежів, які ми здійснюємо. От ми фактично здійснюємо платіж, і підрядники не отримали ще ці кошти, і такі затримки є навіть по реконструкції, затримки складають 6 місяців. Тобто є певні нюанси. І підрядники, які виграли, наприклад, тендери, оскільки з ними не розраховані за попередній тендер кошти, вони фактично не можуть розпочати новий тендер. Є і така проблема, якої не було, наприклад, в минулому році. Що стосується взагалі бруківки, то максимально ми зменшили кількість бруківки в цьому році. Кажу, максимально зосередили свою увагу сьогодні допомоги військовим. Ну, ви ж бачите, що ми багато бруківки по місту в цьому році не кладемо.
Але вона там потрібна була, тобто в будь-якому випадку.
Ну, дивіться, це прохідна вулиця, були запити населення, просили люди. Ну, ми ж теж маємо якось так реагувати, тому що дійсно, що в парку багато дітей ходять маленьких, і потрібна більша поверхня, по якій можна було йти.
Зрозуміло.
І вона була там в жахливому стані, та дорожка.
Ще одне питаннячко давайте також задам. З приводу такої ситуації журналісти видання «Наші гроші», можливо, ви бачили, виявили завищення цін у кошторисі на будівництві нового дитсадка на Піщаній. Там заявляють, що на суму понад 10 мільйонів гривень. Взагалі, чи ви будете якось реагувати на дану ситуацію, можливо, якось перевіряти документи з цього приводу?
Так, дивіться, звісно, що ми на такі речі реагуємо, і вони не проходять осторонь нас. Це можливо буде при підписанні акту виконаних робіт нашими спеціалістами. Тоді ми будемо дивитися, які ціни, які були закладені ціни. Це подає, скажімо так, замовник має право перевірити ці ціни, не має, зобов'язаний перевірити ці ціни, по яких би, скажімо так, будівельник декларував і по яких цінах він поставляв. І відповідність ціни адекватно буде перевірятися.
На вашу думку, ви не вбачаєте тут корупційну складову взагалі?
Я не готовий сказати, тому що, дивіться, був розроблений проект, який пройшов експертизу. Пройшов експертизу, сказав, що цей проект відповідає діючому законодавству. Лише тоді тільки виставлялася сума на тендер, і ви знаєте, що вартість по тендеру зменшилась на 22 мільйони гривень, якщо я не помиляюсь, від початкової ціни переможець на 22 мільйони змінив ціну. Тому фактично оці моменти, де там замовник подавав інформацію, по чому він буде придбати, скажімо так, свої будівельні матеріали, це фактично дається для того, щоб перевірити, чи всі будівельні матеріали враховані були ним для будівництва цього об'єкта. А сам контроль вже покладений під час підписання акту виконаних робіт.
Грудень зазвичай сприймається як місяць святковий, особливо що стосується дітей, вони чекають цих свят. В цьому контексті хотілося б дізнатися, скільки в нашій громаді дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, і, зокрема, тих, які втратили свого тата або свою маму під час вже війни, яка триває з 2014 року в Україні. Які, можливо, передбачені для них пільги, можливо, якісь особливі заходи святкові, можливо, оздоровлення, ви скажете, можливо, робота з психологом. Оці питання чисто дитячі, пов'язані зі святом.
Да, дякую за запитання. Ну, станом на 4 грудня 2024 року на обліку Дітей, які залишились без батьківського піклування, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в службі у справах дітей Білоцерківської міської ради перебуває 227 дітей. Так, серед них 122 дітей позбавлені батьківського піклування, 105 дітей-сиріт. Із них є троє дітей, на жаль, це діти загиблих військовослужбовців. Хочу сказати, що у нас в громаді передбачено для дітей-сиріт це щорічне придбання спортивного одягу школярам, так, одноразова виплата по завершенні 9 класів в розмірі 6 прожиткових мінімумів, один прожитковий мінімум на 18-річчя. Так, для дітей-сиріт та дітей загиблих військовослужбовців безплатне навчання в школах мистецтв. Крім цього, також передбачена психологічна допомога і підтримка. Це те, що передбачає. Ну і безоплатне харчування в школах.
Ну, таких труднощів, наприклад, чисто психологічного характеру, не знаєте?
Ну, дивіться, звісно, хочеться більше. Ну, на жаль, ми виходимо з можливостей реальних, які є. Як на мене, то мені хочеться, щоб було більше.
Також хочеться задати вам питаннячко з приводу керівників місцевих управлінь. Неодноразово стикалися з некоректною поведінкою. Зокрема, це пан Соляков у нас в тепломережі, нам також грубили. Я розумію, що, можливо, комусь некомфортно там щось слухати, але така ситуація, що ми виконуємо свою роботу, і якщо ми хочемо уточнити якесь питання, ну ви розумієте, що все ж таки нічого такого секретного тут немає. І також ще не бере від нас слухавку пані Ольга Іванова. Ми також хочемо щось дізнатися, і аби не було викривлення інформації, все ж таки хотілося б дізнатися більш детально якусь певну інформацію. Чому іноді все ж таки посадовці не дають відповіді місцевим ЗМІ?
Дивіться, точно вам скажу, що є звернення в мене і від родин військовослужбовців, так, загинувших, так, є нюанси. Ми також збиралися, спілкувалися, є певний ряд питань. Я взагалі зараз планую, що ми проведемо тренінг навчання і взагалі по психології спілкування з психологом, щоб люди могли. Я розумію, що в кожного є певний якийсь... Ну, давайте так, ми всі виховуємося в різних сім'ях. Всі по-різному сприймають інформацію, всі по-різному. Але я погоджуюсь з тим, що є така поведінки службовця місцевого самоврядування. Відповідно, дивіться, проведемо нараду, зауважимо ще раз на поведінки непристойні, як на мене, непристойні посад.
Ну, зокрема, російська мова на посаді. Для мене це незрозумілий момент.
І на це також звернемо увагу.
Добре, дякую вам.
І в разі невжиття заходів будемо приймати тоді відповідні міри.
Дякую вам дуже.
Але кажу, що заплановано у нас навіть така нарада з психологом, тому що є специфічний контингент зараз, з яким взагалі по-іншому треба спілкуватися. Можливо, дехто не розуміє. Тому Таке в нас в планах є.
Ви, напевно, бачили в Фейсбуці звернення громадян, це ваш округ, Таращанська, 161. Вони там щось виступають проти якоїсь огорожі на їхній прибудинковій території, нібито дитячого садочка приватного. Що то за ситуація? Бо вони скаржаться, що з ними ніхто не говорить, не приходить до них.
Ну, трошки неправда, ми спілкуємося з ним, спілкувалися, вони зверталися до мене як депутата цього округу. Значить, та територія, про яку йде мова, вона не є прибудинковою. Тобто зовсім інша оформлена прибудинкова територія. І у всіх багатоквартирних будинках, де проводилася, визначалась прибудинкова територія, за рахунок місцевого бюджету ми проводили інвентаризацію земель і відводили прибудинкову територію під будинок. То фактично скрізь вона проведена по бордюрний камінь клумби, яка, ну, коли будинка проходить. Оце прибудинкова територія, та, що була біля будинку. Це було проведено в зв'язку з тим, щоб люди не сплачували більше коштів, бо за кожну прибудинкову територію, давайте так, і кооперативи, СББ, і ЖЕКи мають платити кошти. І, на жаль, в цьому є велика проблема у нас в місті, тому що дуже багато хто не оформив належно цю територію, і будинок 161 – це не виключення, який не оформив і не сплачує за землю. Тому ця територія була просто ділянка, про яку мова йде, вона була ділянка комунальної власності. Звернувся приватний садочок в зв'язку з тим, щоб зробити дитячий майданчик для дітей. Спілкувалися з садочком, вони готові надати ключі від цього майданчика, щоб могли діти також з цього під'їзду прийти і гуляти на цьому майданчику. Діалога між ними немає. Є сьогодні в нас ініціативна група, яка, скажімо так, подає на раду, і я думаю, на наступному засіданні пленарному будемо розглядати питання в порядку місцевої ініціативи буде розглядатися проект рішення. Дивіться, ми зробили багато дитячих майданчиків по місту. І от, на жаль, навіть ті комунальні майданчики ми витрачаємо там близько 3,5 мільйонів гривень на утримання цих майданчиків, які новозбудованих, частина з них попадає, тому що, ну, майданчики розраховані на дітей до 10 років, а, ну, то особисто скажу, біля мого будинку стоїть прекрасний дитячий майданчик «Корабль», і особисто знімав капітанів по років 25, які дивилися замість бінокля пусту пляшку і зверху цього корабля капітанами саме рахували. Ну, тобто багато залежить від самого суспільства. Тому, а тут приватні інвестиції, тому люди, я думаю, що загородили в зв'язку з тим, щоб не поламали, не потрощили. Тільки в зв'язку з тим, враховуючи, який досвід. Ні, ще немає, це ж відведена земельна ділянка, буде дитячий майданчик там.
Тому це питання буде розглядатися на наступній сесії.
Володимире Григоровичу, також питання. Наша редакція виявила низку незаконних автостоянок у різних районах Білої Церкви. Там це масив Незалежності, Таращанський і Піщана. І хотіла б запитати взагалі, чому місто не помічає вже довгий час такий чорний бізнес і чому власники авто, не сплачуючи відповідно ці послуги, не спрямовують кошти до міського бюджету, а все робиться через чорну бухгалтерію.
Дивіться, є ряд стоянок, в тому числі і на Таращанському масиві, які були відведені не містом. Ви знаєте, що не було чіткої межі між містом і громадами, да? До створення нашого ОТГ, це 20-й рік. Так? Коли була сформована об'єднана територіальна громада, у нас фактично втратилася актуальність це встановлення межі, але все ж таки ми все рівно межу громади нашої встановили. Ви знаєте, що ситуація у нас була проблемна і з Шкарівкою в той час у нас. І в нас на частині земельної ділянки, взагалі, що стосується Піщаного і Таращанського, це там Шкарівка роздавала землю, вважаючи, що це їхні землі, їхнього радгоспа ще Білоцерківський свого часу там. Тому були такі моменти деякі є. Дивіться, по тих випадках, де виявлені у нас незаконне виділення земельних ділянок, це піщаний масив, стоянка, ми зараз, справа знаходиться в суді. Йде зараз судова справа на піщаному масиві, да. Дивіться, і, ну, я думаю, що питань дуже є багато. На цю сесію у нас планується винесення проекту рішення все ж таки про земельну інспекцію, про яку ми з вами говорили. І це буде пріоритетне завдання для цієї інспекції, яка буде цим займатися.
Щодо перевірки даного цільового використання.
Цільового використання земельних ділянок, так. Тому фактично у нас є сьогодні земельний відділ, який, ну, повірте, що він сьогодні працює велику кількість заяв, це там, де люди звертаються, просять поновити, продовжити все. А от сам факт цільового, нецільового використання, це фактично сьогодні у нас ці функції покладені на управління самоврядного контролю, у нас є створена комісія, але, ну, самоврядний контроль більше контролює сплату, несплату за... Так, от питання цільового використання – це питання сьогодні державного контролю. Є державна інспекція, яка має це здійснювати, цей контроль. Повноваження на місцевий рівень, ну, передані частково. Ми під це зробили, ми розуміємо, що є така проблема. І це є недоотримання коштів в нашому бюджеті. Тому ми зацікавлені в цьому точно.
Дуже часто просто на кадастровій карті, якщо ви кажете за цільове призначення, написано там автостоянка, так, воно є, але всі інші автостоянки, вони навіть, знаєте, не підсвічуються на кадастровій карті, тобто навіть немає нецільового призначення, просто як ну, квадратик умовно, кольоровий і все. Тобто дуже часто така ситуація буває.
І це я погоджуюсь з вами, що взагалі індексно-кадастрова карта вона сьогодні не актуальна, ту, яку ми з вами бачимо. Тобто вона сформована станом на 2022 рік, по-моєму, якщо я не помиляюсь. І останні дані з 2022 року в неї взагалі не оновлювалися, ми не бачимо відповідної інформації. І Я вам скажу, що ми фіксували також випадки, коли у нас на території громади з'являлись земельні ділянки зразу в приватній власності по рішеннях, яких сесія не приймала. Це було більше 20 ділянок, які займалися там Служба безпеки України спільно з прокуратурою, скасували там, по-моєму, тривають ще до сих пор суди. Частина повернута вже в громаду, а частина ще не виконане рішення судів. Тут питання самого функціонування публічної кадастрової карти, це займається геокадастр. І, на жаль, я хочу сказати, що мене також не влаштовує сьогодні, ну, от, скажімо, і доступ, який ми маємо, і людина має. Це ж публічна карта, до якої має бути доступ. Оскільки це був якийсь проект, підтримка якого там здійснила якась компанія, а ця компанія має зв'язки якісь там із, наскільки я зрозумів, з іншими територіями, які нам сьогодні ворожі, тому в зв'язку з цим закрили цю карту, підтримку і все інше. Ну, але від цього потерпають і всі міські ради України, не тільки наша.
Питаннячко ще з приводу тролейбусів. Чому в Білій Церкві, на відміну від Миколаєва, Івано-Франківська, Луцька, де вдалося оновити тролейбуси за кошти підтримки міжнародних партнерів, в Білій Церкві натомість взагалі це не робиться. І, до прикладу, якщо є Харків, там є і прильоти, і все, навпаки, там також транспорт функціонує, оновлюється, але натомість у Білій Церкві, де відносно спокійна ситуація, ну, наразі
А ви можете сказати, в яких містах ще?
Івано-Франківськ, Чернівці, Луцьк, Миколаїв.
Так, дивіться. Я можу сказати, що Біла Церква точно цим питанням займається. Ми подавали пакет документів до Європейського інвестиційного банку, так, щодо придбання рухомого складу тролейбусів. Ну, відповідно, також війна вносить корективи свої і в першу чергу забезпечуються громади, які знаходяться в прифронтових зонах, тому що фактично в них сьогодні не працює бізнес, податків немає. Так, і я вам скажу, що і в державному бюджеті також передбачено було таке поняття, як реверсна дотація таким громадам, тому що вони втрачають і максимально сьогодні навіть і та благодійна допомога від наших донорів, вона саме поступає в ці прифронтові міста, тому що в них немає можливості, допустимо, придбати якусь техніку. Тому, крім цього, знаю, що ряд проєктів, які реалізують, ну, європейських проєктів, вони взагалі передбачені виключно на три області: Львівська, Волинська, Івано-Франківська і Закарпатська. Ці чотири області, які ну, межують із Європейським Союзом. Чому так? Ну, це безпека більше всього, мабуть, грантодавців, безпека інвестицій, тому що
Я зрозуміла.
Тому що є певне, мабуть, застереження, все. Але ми з свого боку, кажу, ми звернулися зараз, в цьому році звернулися до міста Таллін. Ми передивилися, вони там зараз реалізують тролейбуси, звернулися з проханням на благодійну допомогу передати місту Біла Церква тролейбуси. Як розглянеться ця заявка, ми вас повідомимо обов'язково.
Тобто Біла Церква відкрита до таких міжнародних там допомоги і таке інше.
Та звісно, дивіться, і я вам скажу навіть по цій пропозиції Європейського інвестиційного банку, що квартально у нас проходять консультації, тобто ваша заявка в черзі, на опрацювання, все інше.
Угу.
Ну, визначають пріоритет, більше визначається, що сказав, яким чином. Ну, це на мій погляд. Можливо, там трошки друга філософія в компанії. Але те, що ми не бездіяльні, це точно.